У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, чому, намагаючись накрутити маржу, ви будете гарантовано втрачати свій прибуток. І чому ви шукаєте гроші не там, намагаючись збільшити свою маржу. Також ви отримуєте єдину робочу модель, яка дозволить вам і з маржою правильно працювати, і при цьому, як мінімум, зберегти свій прибуток, як максимум почати його збільшувати. Тож додивіться дане відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Давайте почнемо з такого поняття, як маржа, щоб ми з вами були в правильній орієнтації. Дивіться, маржа – це є різниця між вартістю продажу і між собівартістю. Тобто це є той зазор грошовий, який ви заробляєте при продажі. Яким чином тоді здається, ті гроші, які ми заробляємо з продажу, чисті гроші, які ми заробляємо з продажу, можуть забирати наш прибуток, вбивати наш прибуток. Як це може відбуватися? Один із сценаріїв – це є те, що є таке поняття, як еластичність попиту. І це правило говорить наступне. Чим більша ціна, тим менше купують, тим менше попит. Відповідно, чим більше ви будете збільшувати свою маржу, тим, значить, більше ви будете заробляти з одиниці продажу, але, відповідно, тим менше людей буде у вас здійснювати покупок. Чи це є люди, чи це є компанії, тут не важливо, тут не суть. А чому це відбувається? А це відбувається тому, що кожен клієнт, він шукає для себе ідеальне співвідношення ціни і якості. Тобто він хоче за найменшу ціну купити продукт найбільшої якості. І якщо є продавець на ринку, якщо є компанія, яка дає цей продукт за меншу ціну, ніж даєте ви, то однозначно, що клієнт без вагань перейде купляти саме туди. І це стосується абсолютно всіх клієнтів. Зрозумійте для себе, що кожен клієнт, рівно як і ви, орієнтований на найнижчу ціну, на отримання найбільшої вигоди. І це є один із найпоширеніших сценаріїв, який буде вбивати ваш прибуток. Яким чином тут вбивається прибуток? Ми говоримо про сумарний прибуток не з продажу однієї позиції, а з продажу всього вашого асортименту чи конкретного найменування. Якщо на цей продукт буде дорожча ціна, люди будуть розвертатися, йти до конкурентів. Це означає, що ви менше заробите з продажу. Це означає, що ви менше товару продасте, Продасте менше товару, менше отримаєте грошей в касу, відповідно, менше дохід, менший прибуток. Ось як це працює насправді. І насправді, крім ось цього сценарію, який я вам щойно описав, є дуже багато інших додаткових сценаріїв, про які ми зараз з вами говорити не будемо, тому що вони є другорядними. Це є основний. Тут важливіше задати інше питання. А чому ви йдете саме цим шляхом? Чому ви так піднімаєте ціну? Чому ви збільшуєте свою маржу? Причин тут насправді є декілька. Одна із причин – це є те, що у вас спрацювала жадність. Ви побачили закономірність, що давай я підніму трошки ціну, подивлюся, як будуть купляти. Підняли, купують, супер. А давай я ще підніму ціну. Знов підняли ціну, знов купують, супер, ще підняли ціну, знов купують, супер. І ось так жадність як підкидає паливо вам в ваші дії, і ви продовжуєте, продовжуєте ставити все дорожчі і дорожчі ціни на свій продукт. З однієї сторони це добре, бо прибутковість бізнесу збільшується, а з іншої сторони ви відрізаєте від себе частину клієнтів. І звідси випливає наступне питання: де ж та золота середина? Як зрозуміти, до якої степені піднімати ціну, а на якій залишати? Тому що якщо ви підете в іншу сторону, як робить величезна кількість підприємців, вони женуться наоборот за тим, щоб дати ціну нижче, ніж дають конкуренти. В результаті вони з'їдають свою маржу, мало заробляють, і бізнес починає з'їдати сам себе. Тому що, окрім того, щоб закупити товар, потрібно ще й оплатити витрати підприємства. Зарплати заплатити, електроспоживання заплатити, воду, газ, ну і багато інших витрат, оренду заплатити підприємства. І виникає цілком логічне запитання, як же ж зрозуміти, а от в якому балансі потрібно тут рухатися. Я вам скажу, що відповіді однозначної немає, тому що кожен бізнес різний, кожна ситуація різна, кожен ринок різний, і ціни є різні, допустимі межі, маржі також є різні. Але не дивлячись на усе це різноманіття ситуацій, я вам дам ту рекомендацію, яка допоможе вам незалежності від того, яким би бізнесом ви займалися, який у вас був би бізнес, який масштаб. Єдине, що вам потрібно зробити, це знайти спеціаліста, який розбирається в ціноутворенні, який розбирається в закупках. І коли ви знайдете цього спеціаліста, він буде працювати на вас, він знає, він має досвід, які ціни, на який продукт потрібно ставити. Він знає, по яких цінах потрібно закупляти. І він знає, як зробити так, щоб при тих цінах, при тій ситуації на ринку, яка зараз є, ви завжди заробляли маржу, якої буде вистачати не просто на покриття всіх потреб бізнесу, всіх витрат бізнесу, але щоб ви як власник мали можливість класти собі гроші в кишеню. Те, заради чого ви починали цей бізнес. Пам'ятаєте про таке? Ви ж не просто починали свій бізнес заради того, щоб бізнесом займатися, чи заради того просто, щоб давати клієнтам цінність, щоб їм було ближче додому продукт купляти. Ні, ви брали цей бізнес, ви починали бізнес, щоб заробити на ньому. Але ось цей варіант, який я вам щойно описав, щоб ви найняли спеціаліста, він буде найкращим. Буде найоптимальнішим в незалежності від часу, від періоду, тому що ви берете людину, яка вже фахівець, яка вже накопичила досвід в цій справі, яка вже змінила не одну, а навіть декілька компаній, відмітилася в цих компаніях. І за рахунок своїх результатів її переманювали, цю людину, з компанії в компанію, за рахунок її цінності. Тому що вона давала результат. Зрозумійте, ні одна компанія не буде платити більшу зарплату, якщо немає цінності в цьому працівнику. Тому цей фахівець, який би працював у вас, він би правильну ціну вам встановив на весь ваш асортимент, на весь ваш товар. Але тут є зворотня сторона, тут виникає друге питання. А чому цей працівник у вас не працює? Ви скажете, їх немає на ринку? Подивіться на своїх конкурентів, вони працюють у ваших конкурентів. Якщо не в тих конкурентів, які на вашому рівні, то в конкурентів вище. Там однозначно є фахівці, які чудово розуміються в ціноутворенні. І от вам результат. Взяти, наприклад, супермаркети. Ви думаєте, власник супермаркету сам розбирається в цінах? Ні. В нього є спеціалісти, які займаються цим. Причому їх є навіть декілька. І саме завдяки цим спеціалістам бізнес працює в прибуток. Бізнес заробляє, і він виріс до масштабів супермаркету, до масштабів мережі, яка приносить мільйони і мільярди умовних одиниць. І якщо ми дивимося на масштаб, то супермаркетів зазвичай менше, ніж звичайних роздрібних магазинів біля дому. Але їхні мережі налічують кількість супермаркетів, гіпермаркетів, магазинів більше, ніж взяти разом цих підприємців в районі, де вони працюють, дрібних підприємців. Тобто ми приходимо до висновку, що спеціалісти є, і вони в принципі в природі існують. Виникає інше питання, яке ви повинні прямо зараз задати самому собі. Чому ці спеціалісти не працюють конкретно у вас? І тут є також доволі проста відповідь, тому що ви не зможете заплатити їм грошей достатньо, щоб вони у вас працювали. Тому що ваш бізнес непривабливий для них. Але я вам хочу задати друге питання. Супермаркети ті ж самі. Вертаємось до того самого прикладу, тому що він максимально простий і зрозумілий. Ви думаєте, супермаркети одразу почали себе як супермаркети?
Вони також, якщо ви почитаєте історію, починали з одного-двох магазинів, починали навіть на ринку торгувати. Тобто в них не одразу появилися ці можливості. Вони не з'явилися зразу з цими можливостями, як думає багато підприємців, що от супермаркет зразу прийшов з грошима, зразу не відкривав тисячі магазинів. Ні, такого не було. Немає чудес. Це є результат планомірної стратегічної роботи над своїм бізнесом, яка привела до того, що невеличка точка на ринку перетворилася в мережу. Невеличкий магазинчик, ресторанчик перетворився в мережу супермаркетів, мережу ресторанів. І висновок звідси логічний наступний, що кожен із тих, хто є супермаркетом, кожен із тих конкурентів, які є вашими конкурентами, які в топі тримаються, вони усі були на тому рівні, вони всі проходили через той рівень, на якому ви зараз знаходитеся. Вони всі були на тому етапі, де в них не було цього фахівця. Але на відміну від вас, у них цей фахівець появився і дозволив їм іти далі, рости в мережі своїй, рости в своїх доходах. І звісно ж, у вас виникає цілком правильне запитання, а що ж таке, в чому різниця між мною і між ним, якщо ми були на одному рівні? Він був на тому рівні, що я. Чим я відрізняюся від нього? І він не мав грошей достатньо, мав ту суму грошей, яку маєте ви, заробляв ті доходи, які заробляєте зараз ви. І ви зараз заробляєте те, що ви заробляєте. Але він пішов далі, а ви далі крутитеся в цьому болоті. Ви далі крутитесь на цьому рівні. Ви далі шукаєте фішечки. Ось тут я хочу відмітити дуже важливу відмінність. Ті, хто пішли вище вас, ті, хто розвиваються, ті, хто в топі в вашій ніші, вони мислять по-іншому, ніж ви. Знаєте, в чому різниця? Різниця в тому, що ви шукаєте відповіді самостійно. Знаєте, от зараз у підприємців така цікава тенденція, як самому зробити в домашніх умовах. Оці всі фішечки, ці всі розбори, які ви дивитеся в інтернеті, це все просто бажання своїми руками зробити процес, отримати результат, збільшити продажі своїми руками, як власнику збільшити там продажі, як власнику іксанути в бізнесі. Ось ті, хто зараз в топі в вашому ринку, в вашій ніші, вони так ніколи не думають. Вони не думають з точки зору, що яке б мені відео на Ютубі подивитися, в кого б мені повчитися. Ні. Вони думають, якого би мені фахівця знайти, щоб він мені вистроїв цей процес і дав мені результат. І далі вони думають, як мені гроші знайти, щоб йому заплатити. І знаходять це рішення. І це є очевидне і логічне рішення, яке і для вас і логічне, і очевидне. Візьми просто фахівця, візьми його просто найми. Але якщо би все було так просто, ви би це давно зробили, ви би пішли вище. Чому ви цього не зробили? В більшості підприємці потискають плечима. Починають казати дехто, що ну ринок зараз такий, економіка зараз така.
Ну, все повіджимали. Подивіться на своїх конкурентів. Той самий ринок, та сама економіка, той самий рік, ті самі клієнти. В них бізнес росте, у вас бізнес стоїть на місці, а той падає. Ви працюєте в одному ринку, ви ділите одних клієнтів. Тобто суть не в курсі долара, тобто суть не в економіці, а суть в тих рішеннях, які ви як власник приймаєте, в тій стратегії, яку ви як власник наслідуєте, яку ви використовуєте. Перше ваше завдання – перестроїти свій підхід з того, щоби шукати можливість самому зі всім розібратися, на можливість знайти людину, яка в цьому розбирається, яка вистроїть вам той процес. В даному випадку, яка буде формулювати правильне ціноутворення, яка буде вибирати правильні ціни в постачальників, яка буде тримати правильні ціни продажу, щоб ви завжди заробляли і все окупляли. І є ці люди, є ці фахівці. Інше питання, чому ви не можете заплатити цим фахівцям і залучити їх в свій бізнес? Ось це є ключове питання. І це питання є безпосередньо до вас, як до власника. Тобто проблема у вас, як у власнику. Я ще раз скажу і кажу своїм клієнтам, риба гниє з голови. Ви заснували цей бізнес, ви керуєте, все залежить від вас, все, що відбувається в цьому вашому бізнесі. Як ви кажете, так і є. І той результат, який ви зараз в бізнесі отримаєте, це є результат ваших прийнятих рішень. А звідки ваші рішення йдуть? А рішення йдуть з голови. Тобто в голові є переконання, є хибні програми, так сказати, просто приведу в простіший приклад, які дають вам неправильні дії. І в результаті, роблячи неправильні дії, ви отримуєте не той результат, який ви очікуєте. Ви не можете, ви не заробляєте достатньо грошей, щоб найняти того спеціаліста, який буде контролювати ваше ціноутворення. Наше з вами головне завдання на цьому етапі розібратися, в чому проблема, що вам заважає, де іде збій в вашій програмі, чому ви приймаєте ті рішення, які не дозволяють вам заробити достатньо, щоб найняти фахівця, тому що це є саме правильне, це є саме очевидне рішення в бізнесі. Ви зрозумійте, ви не можете як власник, як підприємець всьому самостійно розбиратися. І я вам відкрию велику таємницю, ви і не повинні всьому розбиратися. Це є не ваша роль. Ви повинні зібрати команду фахівців, які будуть піднімати ваш бізнес. Ви їх повинні направляти, а ви намагаєтеся всьому самостійно розібратися. Тому завдання зараз на цьому етапі виявити проблему, яка вас водить по цьому колу, яка не дає вам більше заробляти. Так, ви можете мене не послухати, ви можете мені не повірити, повернутися до звичного стилю пошуку інформації, просто дивитися чергові відео, читати статті, намагатися самі в цьому розібратися. Подумайте над іншим. Фахівцеві, який зараз піднімає великий бізнес, який займається ціноутворенням в великих компаніях, щоб ви розуміли, він на це витратив роки. Є навіть правило, щоб стати фахівцем, експертом в будь-якій сфері, вам потрібно потратити 10 тисяч годин. Перевести в роки – це є десь в районі десятків років, десятки років. Тобто вам, щоб розібратися в цій темі, в темі ціноутворення, вам потрібно потратити десятки років. Десятки років клято присвячувати цій темі. І відкинути все інше, як то кажуть, бити в одну точку. А у вас же ж бізнес, а у вас же ж працівники, а у вас же ж інші проблеми.
які потрібно вирішувати, які ви самі вирішуєте. Тому ви не будете закопуватися навіть на місяць часу в це питання, тому що ви не можете полишити свій бізнес, основний діючий бізнес, у вас відповідальність, у вас люди, які від вас залежать, витрати, які ви мусите покривати. Це все в моменті кожного дня, навіть коли ви поза роботою, навіть коли ви поза офісом. Це все потребує вашої уваги. Коли ви цей час будете виділяти? Вночі не будете спати, ну попробуйте, не поспіть, прийдіть, поприймайте рішення неправильні, допустіть помилки, за які потім будете штрафи платити. Поекспериментуйте. Ось до чого приводить ось це самолікування, самовиправлення проблем. Бажання самому зі всім розібратися. Або ви приймаєте інший формат, ви збираєте команду фахівців, які вже знають, вже накопичили і вже готовий свій досвід на сьогоднішній момент, в готовому вигляді, на блюдечку розпакують у вашому бізнесі. І ви не уявляєте, який це кайф, коли є досвідчена людина, яка вже сама все робить і знає краще, ніж ви, якій не потрібно пояснювати по 10 разів, вона все знає краще, ніж ви. Ваше завдання просто їй щомісяця за це платити, а далі вона підніме бізнес, далі вона підніме цей процес, і це, звісно ж, окупиться. Бо якщо би питання з ціноутворенням для вас було би невигідним, ви би його навіть не вивчали, ви би зараз не дивились це відео, ви би навіть не намагалися розібратися в цьому питанні. Тому якщо ви хочете от піти саме цим шляхом, де ви стратегічно дієте, де ви хочете збирати команду, то першим ділом поправити потрібно ту проблему, яка вас водить по колу, і вона є в мисленні вашому. І якщо ви хочете розібратися, що це за проблема, яка водить вас по колу і не дає вам можливості вийти на дохід, який дозволить найняти фахівця в ціноутворенні, в закупці, тоді записуйтесь на консультацію, посилання залишаю внизу в описі до цього відео, де за годину часу ми з вами розберемо, в чому ви помиляєтеся, що ви робите не так, чому ви робите ці помилки, що змушує вас приймати ці неправильні рішення, що змушує вас заробляти недостатньо, щоб найняти цього фахівця, і навпаки, що вам робити, щоб нарешті почати заробляти достатньо і найняти того фахівця з ціноутворення, який вам потрібен у ваш конкретний бізнес. Записуйтесь на консультацію. Нагадую, посилання для запису на консультацію залишаю внизу в описі до цього відео. Але поспішайте, часу у мене не так багато, щоб проводити безкоштовні консультації, його з кожним днем все менше і менше. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.